Нафтовий перпетуум мобіле, ось цей вічний двигун російської агресії, продовжує, на жаль, працювати. З моєї точки зору, поки він працюватиме, а західні санкції його не зупинили, так, там фінансовий потік дещо зменшився, але цей нафтовий двигун продовжує працювати. І він є основним контрибутором ось цього бюджету війни. Хоча російська, російський офіціоз намагається показати, що насправді надходження від експорту енергоресурсів, взагалі від енергоресурсного бізнесу, вони там, мовляв, складають зараз там менше тридцяти відсотків і так далі. Насправді це не є так. Продовжує функціонувати ось цей експорт нафти і нафтопродуктів, який традиційно приносив Росії основні доходи і раніше, і зараз.